Кумарить уже. Всім привіт. Привіт, Дар'я. Щас, секундочку, звук підключу. Щось цей TikTok в натурі, він щось починає балуватися аж лишнє. Фух, так, а ну давай. Провіримо озвучку. Ну. Привіт. Привіт, привіт. Диви, блядь, та. Ой, вибачте. Ти що, дрочишся чи що? Ну просто капець. Як робить озвучка? А чо я її не чую?
Дарія написав привіт.
О, тепер робить.
Канайс життя написав ку. YaroslavBARIN написав ку. Дарія написав робе озвучка.
Тепер працює.
Дарія написав провірка.
Як справи, Дар'я?
Дарія написав та все потихе п'ять ко.
Потихеньку. Хорошо. <clears throat> Це дуже добре. Чим займаєшся?
Дарія написав тіктоки гортаю.
Поняв. Гортала, гортала і догорталась, да?
Діма сімнадцять написав ку.
Привіт. <clears throat>
Дарія написав да.
Поняв. Ух, фух, пронесло. Сейчас візьмемо нашого америкоса і поїдемо далі.
Дарія написав а ти що?
Нічого, катаюсь, як бачиш. Світло мали вирубити, але на дворі сонечко, не вирубили. І перезапустив обратно трансляцію. І все. Це стало.
Діма сімнадцять написав я в казино поднял тридцять дев'ять ка. Дарія написав щось думаєш робити.
Да, обов'язково. На фурі кататись далі. Так. Поки у нас є пару хвилин. Так, включимо чатик.
Дарія написав по заказах да.
Да, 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 по замовленнях попрацювати. А як же, як без цього? <clears throat> Може, щось комусь завести. Вчора паспорта отримав.
Ну, коротше, поки в нас є п'ять хвилин, то можемо поїхати в цей. В сторону прицепів. Заодно заїхати додому. Машину вернути, щоб ніхто її не стирив. А то ось, бач, тут бізнесменів ціла куча зліва. Кодло бізнесменів. Непотрібних нікому. Блін, не на ту метку заїхав.
Дарія написав: ой, не те.
Да, не те. Саме головне спіймати. В кого пальчики свободні, потапайте, будь ласка, по екранчику. В квартирі включив телевізор, короче, запускаю трансляцію, тупо дві секунди, бах, вилітає.
A G R O E C O написав: ти да я.
Та да, я так і понял. Вилітає предупреждение, що контент якийсь не той. Короче, не можна воспроизводити ніякі відео, музику, короче. Странна платформа.
Дарія написав: бля.
Подав апеляцію, а там побачимо. Дивлюся, Макротова, блін, кидає пару відосів. Всі якісь порушення, якась, якісь шахрайство, якась... Що за хрень?
Дай Боже здоров'я.
Завали їбало. Соси хуй на лівому березі.
Таке не блокає зато. Так, дві хвилиночки. Ловим.
Дарія написав: подивись в ча.
Якщо він не озвучує, то не проходить повідомлення.
Дарія написав в чат.
Даша не пропускає сам TikTok твої повідомлення. Я їх не, ба- не бачу взагалі. Тому це як я просто через цю собачку чи, або через зірочку пис- писати треба.
Дарія написав: та да.
<clears throat> Через равлик. А бля пропускає, бач. Дякую за трояндочку. Нема замовлень. Фігня якась. Ладно, поїхали, подивимося, на, може на бушки щось є толкове.
Скажений мопедіст. <clears throat> Competition сорок три ляма. Угу.
Обично сорок. Подуріли нахрен просто. Просто подуріли.
Тка найс життя написав Прі.
Привіт. Резка тридцять. сорок два. Нема нічого прикольного. Ух, так.
Розкрадних, ідіот, блядь.
Да тебе хуя не хватить, Владислав. Долбоеб нахуй, блядь.
Та йопти. Так, С Б У. Центральна лікарня. Верховна Рада, Зубов. Ростислав Мейсон. Хто там ще є? З С У. Ясно.
Ждемо двох, двох хвилин. Угу. Ясно. Так, ну що, друзі? Стріму нашому приходить кінець поки що. Пограємо пізніше.